Матвія, шостий розділ, двадцять четвертий вірш. Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Мамона в даному випадку переводиться як матеріальна цінність, багатство. Матеріальна цінність. Багатство, типу, у нас кажуть, у нас нема багатства, але в нас є багато речей, які мають матеріальну цінність. Я правий? Телефон має матеріальну цінність. Золоте кольцо має матеріальну цінність, машина має матеріальну цінність, будинок, квартира, в якому ми проживаємо, має матеріальну цінність. Для когось холодильник – це дуже серйозна матеріальна цінність. Не можете служити. Якщо Біблія говорить не можем, значить, значить не можем. А п'ятидесятники кажуть, а ми попробуємо. Ми будемо першими. Про нас напишуть книгу, розкажуть в газеті, знімуть інтерв'ю. Друзі, не можемо. Отож, все добро, Діма, все добро, яке ти робиш, всі добрі слова, які ти говориш, всі добрі справи, всі добрі наміри, які в тебе є, воно походить не від тебе, то від Господа Бога, який з великої літери. Амінь? Я все рівно до Діми. Діма, все зло, яке ти робиш, всі погані справи, які ти робиш, всі погані слова, які ти говориш в адрес твоєї дружини чи когось, це все походить від іншого Бога, Бога, який з маленької літери. Амінь? Якби писалася біографія твого життя, бо легко амінь казати, коли це стосується Діми. Амінь, Сергій. А тяжко, коли це стосується мене, але коли біографія пишеться мого життя, коли мої діти розказують про мене, коли Господь пише цю біографію, цінності, справи, якого Бога ми робимо. Якого Бога ми робимо? Апостол Павло до Солунян, четвертий розділ з першого вірша, пише такі слова. А далі, брати, просимо вас і благаємо в Господі Ісусі, щоб так, як прийняли ви від нас, яким чином вам поводитися і догоджати Богові. Секундочку, прийняли ви від нас. Вони залишили певний відбиток. Вони не посилалися на Ісуса Христа, вони не посилалися на закон, на п'ятикнижжя, вони не посилалися на пророчі книги, вони посилалися на себе, так як прийняли ви від нас, Поводитись і догоджати Богові. Саме так ви і поводитеся, аби ви все більше в цьому зростали. Зростайте у ваших відбитках, які ви приносите людям. Зростайте більше і більше, більше і більше. Якщо ви людина, яка покликана любити, люби більше, люби яскравіше, люби сильніше. Якщо ти людина, яка е, приготовлена Богом, щоб робити добрі справи, роби добрі справи більше і якісніше. Бо знайте, які вказівки дали ми вам у Господі Ісусі. Це ж воля Божа, ваше освячення, щоб ви берегли себе від розпусти, щоб кожен з вас умів свої посудини берегти у святості і честі, а не в пожадливій похоті, як язичники, котрі не знають Бога. Виясняється, що якщо ми рухаємося в наших пожадливостях, то це не то, що в нас є якийсь Бог. Ми взагалі Бога з великої літери не знаємо. Ми його не знаємо. Виясняється, що є люди, які в неділю собрання не пропускають, а Бога не знають. Є люди, вибачте, які іншими мовами моляться, а Бога не знають. Чому? Тому що як ти можеш сповнятися тут Духом Святим, молитися на інших мовах, якщо вдома немає Біблії, немає молитви, немає спілкування, немає доброго, нічого. Є релігія, є певні статути, правила, які ми виконуємо, і в нас дуже непогано виходить. Амінь? Ми все дуже прекрасно знаємо. Але ми просто не знаємо Бога. І він продовжує: не чиніть насильства і не кривте ні в чому свого брата, бо Господь є месником за все це. Як раніше ми вам говорили і засвідчили, адже Бог покликав нас не до нечистоти, а до освячення. Не Боже то діло кликати нас до речей, які відводять від Нього. Відводять нас від святості, відводять нас від пильності, відводять нас від зрячості і ведуть нас до сліпоти, до безбожества, до такого марнотного життя. Життя дуже-дуже швидко проминає, друзі. Дуже швидко проминає. Ви не боїтеся того, зараз є річ якась, якась справа вашого життя, мрія вашого життя, за якою ви женетеся, як та собака за колесом машини.
Але варто машині зупинитися, і собака не знає, що робити з тим колесом. Спробуйте. Вона просто перестає гавкати. Тікає. Деякі християни схожі на таких собак. Вибачте, кого це образило. Вони женуться за чимось, що в кінці кінців вітер. Що в кінці кінців не має ніякого значення. Що в кінці кінців воно не збудує вас. Мій приклад, дивлюсь машину, так хочеться. Так хочеться цю машину. Думаю, я як буду на цій машині, буду самий щасливий. Мені іншу не треба, от цю. І ось є ця машина. І через два тижні ця машина вже не приносить тобі радості і задоволення. Ніяких ендорфінів, дофамінів, нічого немає. <coughs> Як то кажуть, приплили. Що далі? Що далі? Далі ми починаємо шукати інший об'єкт пожадання, якщо ми не Христові. Інший об'єкт, до чого мені ще стремитися. І ми, знаєте, в погоні за ресурсами, і ми залишаємо відбитки, друзі. Бо іноді в погоні за цими ресурсами нам потрібно по голові пройтися, трішки повштовхатися в маршрутки, щоб якось, знаєте, слава Богу, я не їжджу в маршрутках, но раніше ти хотів плечі так ширше, щоб було більше воздуха. Знаєте, по факту ти такий, але в маршрутці ти ось такий. Тут, коли волонтерський день, можна таке понаблюдати. Останнє місце Писання. Ми будемо йти до молитви. Це місце Писання – це ось, знаєте, як оцей висновок кінцевий, як остаточно перевірити себе. Я би хотів, щоб ви поставили собі оцінку, і щоб ця оцінка мотивувала нас. Моя дочка ходить на спеціальність, і вчителька хороші оцінки ставить ручкою, а погані оцінки ставить олівцем. Вона каже: Данічка, якщо ти виправиш, я зітру. І знаку не лишиться. І вона приходить, і вона плаче, бо вона шістерку принесла по музиці. І я, як добрий батько, її мотивую. Кажу: Данічка, да, але ця шістерка олівчиком. Ти можеш виправити. Я не знаю, чи Господь ставить нам щось олівчиком, але я знаю, що Господь всі наші провини і гріхи, які сповідані і в яких ми покаялись, кидає за хребта і більше не згадує. Це якщо Він не згадує, брати, сестри, то і ми, люди, не повинні згадувати. Бо хто вище? Творець чи творіння? Творець.
Єзекіїля, тридцять шостий розділ, двадцять шостий вірш. «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті». Це пророчі слова Господа в наш адрес. Яке наше серце? Яке наше серце, такі відбитки воно лишає.